В Україні з 6 лютого 2024 року діє порядок, затверджений нашим Кабінетом міністрів, про перерахунок комунальних послуг, які були надані неякісно або не надані взагалі. Він передбачає, що у випадку, якщо вам не надавалося, наприклад, опалення, належним чином водопостачання, гаряче водопостачання, вивезення битового мусора тощо, то в цьому разі ви маєте право на вимогу від відповідної комунальної служби на повернення тих коштів, які були сплачені за послуги. Дане положення воно передбачає, що відповідна комунальна служба зобов'язана самостійно перерахувати ту суму, яка підлягає сплаті, та повернути кошти споживачам. Ну, або споживачі повинні звернутися до комунального підприємства відповідно з заявою та актом, в якому зафіксували факт надання неякісної послуги або ненадання її взагалі, і вимагати відповідно повернення коштів, сплати штрафу, пені там тощо, що передбачено діючим законодавством. <clears throat> І тут виникає декілька проблем. Люди, як правило, коли їм не надається послуга або надається вона неякісно, що вони роблять? Вони просто перестають платити гроші. І з огляду на це у них виникає не право вимагати повернення коштів або перерахунку за ненадані послуги, а у них виникає заборгованість. Через цю заборгованість комунальна компанія, ну, компанія, що надає комунальні послуги, отримує право навпаки звернутися, наприклад, до суду про стягнення заборгованості або відключити вас від постачання відповідної послуги. І це відбувається, це наша реальність. І вам не буде що поставити на протидію цьому, тому що акти про ненадання послуги вами не складаються. То що треба зробити? Перше, вам треба створити ініціативну групу, яка буде контролювати певні процеси. Коли не надається відповідна послуга, вам необхідно збирати з цією ініціативною групою, створювати комісію, яка повинна нараховувати не менше ніж 3 людини, і складати акт про те, що послуга не надається. Бажано для цього викликати представника тої компанії, яка повинна надавати вам послугу. Далі, коли у вас цей акт складений, ви можете звернутися до компанії та пред'явити свої вимоги. Наприклад, поновити надання послуги здійснити якийсь ремонт, через який не може надаватись послуга належним чином, або зробити вам перерахунок і повернути сплачені кошти. Як правило, ці кошти, що були сплачені, вони зараховуються в наступні платежі, і таким чином протягом декількох місяців ви просто не будете сплачувати ту заборгованість, яка буде виникати. Зі свого боку, враховуючи складну ситуацію в енергетиці, враховуючи те, що ми входимо зараз в зиму, і те, що комунальщики, хоч в деяких випадках не мають права відключати споживачів, однак вони це роблять. І для того, щоб вам не залишитись без опалення, води чи світла, вам краще вирішувати питання з заборгованістю, що виникла, заздалегідь. Якщо ви знаєте, що у вас є велика заборгованість і ви розумієте, що ви не можете її погасити одним платежем, я вам рекомендую звернутися з заявою про реструктуризацію заборгованості до постачальника комунальної послуги. Вони, як правило, йдуть на зустріч і роблять таку реструктуризацію, тому що їм краще отримати від вас якусь оплату, ніж ганятись за вами там з судовими позовними заявами до суду або взагалі відключати вас від постачання якоїсь послуги і взагалі не отримувати кошти. І платити частково от цю існуючу заборгованість. Не створюйте заборгованість, не реагуйте інертно на цю ситуацію. Якщо вам не постачають якусь послугу, мало просто припинити платити. Вам треба зафіксувати той факт, що вам послуга не надається. Тому що жодна дяденька чи тьотенька суддя, до якої потім ви підете, вони не повірять вам, дивлячись у ваші чесні очі, про те, що послуга не надавалась. Вони будуть вимагати від вас докази. А якщо цих доказів не буде, то відповідно і ваші інтереси, ваше право вони захистити не зможуть. Тому, шановні, обов'язково займайтесь своїм будинком, займайтесь захистом свого права, і все у вас обов'язково буде добре.